Аерогелі – не тільки ізоляція, але і креми від сонця. І не тільки. Аерогелі, які іноді називають замороженим димом, це легкі матеріали з високою пористістю, які були відкриті вперше ще у 1931 році. Та нові відкриття роблять ці матеріали більш міцними і, отже, придатними для ширшого кола застосувань. Аерогелі синтезуються з гелю, де рідкий компонент замінюється газом, зберігаючи цілісність гелю. Це досягається за допомогою нових методів сушіння, які тепер можуть утворювати міцну надлегку дендритну мікроструктуру з порами менше 100 нанометрів і до 99,8% порожнього простору. Аерогелі кремнезему широко використовуються для теплової та акустичної ізоляції. Однак аерогелі із синтетичних полімерів мають більшу механічну міцність, ніж аерогелі.